У рамках передостаннього туру регулярного чемпіонату Суперліги Говерла на виїзді здобула перемогу над черкаськими мавпами з рахунком 79-69. Долю матчу у Черкасах вирішило тріо американських легіонерів ведмедів Кевін Тікс, Брайан Грін та Ерік Колман. Домінуючи у боротьбі під щитами і демонструючи значно кращий відсоток реалізації кидків з гри, підопічні Євгена Мурзіна виграли першу половину з рахунком 41-29. Третя, найбільш результативна чверть завершилась нічию, а на старті заключної 10-хвилинки мавпи навіть скоротили відставання до 4 пунктів. Однак згодом гості повернули собі комфортну перевагу. У підсумку форвард Говерли Кевін Тікс став найрезультативнішим гравцем поєдинку, відзначившись 18 очками та 5 підбираннями. 17 пунктів та 8 підбирань на свій рахунок записав Брайан Грін, 16 очок і 8 підбирань здобув Ерік Колман. Наразі у турнірній таблиці Говерла йде восьмою, але 100% місця у плей-офф франківці собі ще не гарантували. Для цього у завершальному матчі регулярки вдома потрібно обов'язково перемагати львівську Галичину. Ця гра відбудеться у четвер, 12 квітня, початок о 19-й. В залежності від результатів інших матчів останнього туру, ведмеді можуть фінішувати навіть шостими, а якщо програють, то й дев'ятими.